Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Барком збірна України U вісімнадцять». І поруч зі мною головний тренер команди Володимир Романцов та пасуючий команди Артем Зелінський. Артеме, е, скажіть, чому не вдалося у всіх трьох партіях втримати цю перевагу, яку ми мали на початку?
Е, так сталося, що команда нормально все боролася. Просто щось десь, якісь елементи не виходили. Можливо, якийсь емоційний вплив дала команда навпроти. Е, Не можу сказати, що команда не хотіла виграти, але маємо, що маємо.
Дякую, Володимир Іванович, що ви можете сказати?
Рахунок на табло. Ну, а якщо так брати, то да, десь третю партію зовсім гарно грали, але в одній розстановці забуксували, і цього стало достатньо, щоб ми цю партію не дотиснули. Ну, так стараються. Ну, як на мене, то десь вже ми маємо і психологічний, і, ну, навірно, спад присутній і любій команді. А з урахуванням того, що команда не мала передсезонної підготовки, ми з сьомого вересня почали, а вже в кінці місяця почали тренуватися. Ну, спочатку йшов вже підйом, підйом, підйом. Ну, підйом вже йде, потім вже є вже й провали психологічні, і де-то ж і моральні. Людина трохи підустала, як то кажуть. Ну нічого, будемо над цим працювати, будемо відновлювати наші моральні якості. Ну, багато того, що раніше виходило, як то кажуть, на куражі, зараз цього от нема. Не можуть хлопці себе видавити той кураж, який видавлювали раніше. Я так думаю.
Дякую вам за коментар.